Молитовний псалтир. Псалом четвертий. Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий. У тісноті моїй дав ти мені пільгу. Змилуйся надо мною і вислухай мою молитву. О сини людські, доки будете твердосерді, чого любите пусте і шукаєте неправди? Знайте, Господь предивне своєму святому робить. Господь почує мене, коли я візву до нього. Тремтіть і не грішіть, роздумуйте в серцях ваших, на ложах ваших і мовчіть. Жертвуйте жертви справедливі і на Господа надійтесь. Багато кажуть, хто нам покаже блага? Яви нам, о Господи, світло лиця Твого. Дав ти моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило у дозвіль вина й хліба. Не встигну я лягти у мирі, вже засинаю. Ти єдиний, о Господи, даєш мені безпечно жити.